Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії Winso, модель сімсот вісімдесят вісімсот шістдесят. Постачається в фірмовій упаковці фара. В комплекті у нас знаходиться гарантійний талон, металеве кріплення і також сама фара. Фара потужністю сорок вісім ват, має металевий корпус у вигляді радіатора виповнений. Для того, щоб фара не перегрівалась, це слугує пасивною системою охолодження. Попереду встановлено міцний пластик. Фара має клас пилового захисту ай пі шістдесят вісім, розміри фари: ширина сто вісім міліметрів, висота сто вісім міліметрів і глибина п'ятдесят вісім міліметрів. Живлення під'єднується до фари як дванадцять, так і двадцять чотири вольти. Зараз ми під'єднаємо до фари дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура у фари шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, три тисячі п'ятсот двадцять люмен. Відсвічує дуже яскраво. При купівлі на фару також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.